Всім привіт, це Ґайс Панда. І сьогодні, друзі, ми будемо, друзі, спідранить, друзі, Poppy Playtime Chapter 1, друзі. Першу часть, друзі, Poppy Playtime, друзі, бігом, друзі, набираємо код, друзі, да. На моєму каналі вже не було, друзі, давно відео, ну, я вже, друзі, записав для вас, друзі, самий бистрий спідран по Poppy Playtime 1 за одну минуту. Якщо це відео набере... Ой, за 5 минут, що я розказав. Якщо це відео набере багато лайкосиків, я зніму спідран другу часть і третю часть. Ладно, другу у мене якось ще, ну, получиться якось. Щитами, у мене щити є, і привіт, Хагіваг, я щитак, я читер з баштанчиком. Ну, Хагіваг, давай ключ. Ну, третю часть я тупо, я не представляю, як я це буду робити. Ладно, друзі, пішли. Пішли, друзі, біжим, біжим. Привіт, Кісімісі. Друзі, біжим, біжим. Давай, друзі, оцю ж... Та блін! Наш самий бистрий спідран по Poppy Playtime 1, друзі. Ще ніколи так, друзі, бистро не спідранив Poppy Playtime 1. Це просто капець, друзі. Давайте бігом. Сканіруємо. І тупо біжим. Привіт, Хагівагі. Привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Давай, друзі, біжим, біжим, біжим. Все, бачите, друзі, я вам показав, що в мене є чити. Я реально настоящий читак в цій грі. І скажете, друзі, що я прочитерив оцю всю ігру. А ні, друзі. Ви подивіться, друзі, внимательно, і ви побачите, друзі, що я сам повністю чесно, друзі, пройшов Poppy Playtime 1 за 5 минут, я в шокі. Я поки, друзі, зараз, ну, не видно мені таймер. Ну, короче, ну, я ж типа не бачу, скільки я вже записую. Ви, навірно, на екрані бачите таймер, я там, навірно, поставив. А може і не поставив. Ну ладно, там потім розберуся якось, друзі. Давайте біжу і ось, друзі, собираю, друзі, цю жовту штучку. І, друзі, біжим. Тупо, друзі, біжим, як, друзі, якомога скоріше, а то у нас самий бистрий спідран по Poppy Playtime 1. От, друзі, реально. Напишіть, друзі, в коментах, які мені ще відосики поснімати. Привіт, Хагівагі, все, бігом, бігом, бігом. Та блін, бігом, бігом, бігом. Все, друзі, бігом. Випрыгуємо, друзі, і ждемо, поки ця штучка нам дасть красну перчатку, красну руку. Все, рука є, осталась красна рука. Все, нам дають красну руку. І все, все, все вона, красна рука. Давай, друзі, сканируємо. Ой-ой-ой, та блін. Сканируємо, друзі, і бігом, друзі, залазимо, друзі. І быстрее, друзі, быстренько, друзі, біжим, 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 друзі. Спідранить цю ігру. Ой, ой-ой-ой, ні, ні, це не туди я побіг. Друзі, бігом, друзі, обходимо. Обходимо, друзі, беремо электричество, друзі, я реально, друзі, я тупо щас так спішу, друзі, що капець. Я тупо, я так спішу, що, блін, ви не представляєте собі, як я спішу. Я тупо хочу дуже реально быстро пройти Poppy Playtime 1 за 5 минут. Ну, мені кажется, в мене це получиться. Якщо це відео вийшло, в мене це получилось. І давайте. Давайте їдемо. Давайте їдемо. Їдемо. Ой.
Ой. А, я приїхав, да? Тепер, друзі, быстренько, друзі, бігом. Бігом, друзі, ну, не медлим, друзі, не медлим. Не спішим, друзі, Ой, що я розказую? Спішим, спішим, друзі. Давайте, не медлим, але спішим, друзі. Давайте, друзі, бігом беремо, друзі, цю штуку. Друзі, бігом перетягуємо. Ідемо, друзі, отак, отак, отак. Щось перетягуємо сюди. Тепер, друзі, обматуємо, друзі, цей стовп. Обматуємо цей стовп. І все, друзі, быстренько, друзі, нажимаємо на цю штучку, друзі. І спригаємо. Ай-яй, ну капець, цей ефект реалістичності, він мене прям роздражає. І нажимаємо на цю кнопочку. Блін, та заработай. Все, друзі, пішло, друзі, діло, пішло діло. Ну, ладно, я пока поставлю на паузу. Все, друзі, я продовжую, друзі, до того моменту, коли вже ми зробили игрушку, то цей весь час, типа, це не получився на спідран Poppy Playtime 1. Получився б. Ну, короче, не було спідрану, це я так вам <laughs> перемотав. О, так я вигляжу. Друзі, быстренько, друзі, беремо цю игрушку, друзі, і біжимо, тупо спішим, друзі, біжим, біжим, спішим. Вставляємо, друзі, игрушку, і все, зараз вийде наш, друзі, любимий Хагі-Вагі. Привіт, Хагі-Вагі, привіт, все, Хагі-Вагі, ти мене не піймаєш. Я б з тобою погуляв, Хагі-Вагі, але вибач, в мене просто спідран першої глави, все, я пішов. Хагі-Вагі, ти мені не помеха. Я, друзі, цю вентиляцію вже скільки раз проходив, тому, друзі, я ні разу, друзі, ні разу не проіграю. Що я хоч раз проіграю, ну все, типа, ну, прийдеться переснімати відео. Я, друзі, дуже сильно, друзі, быстро, друзі, дуже, друзі, сильно качественно, друзі. Ну, дуже сильно круто я проходжу, друзі, цю ігру. Давайте, друзі, біжим, біжим. Друзі, бігом, друзі. О, тут присідаємо, друзі. І ні, блін. Ось. А, Хагі-Вагі, привіт. Та, ну. Друзі, біжим, біжим. Бігом, друзі, біжим. Оце що, друзі, я зараз, друзі, протуплю, все. Капець спідрану, все, пока, Хагі-Вагі. Та блін, та це ефект реалістичності мене роздражає. Все, друзі, давайте, пока, Хагі-Вагі, все. До лучших времен, встретимся, я не знаю, в четвертій главі, наверное. Все, друзі, пішли, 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 пішли. Давай, друзі, беремо. Ой. Ой-ой-ой. Це я случайно удалив. Читами своїми, блін. Ну да, друзі, я дуже радий, ми пройшли ігру за скільки там? Ну, за 5 минут. Ну, я щас подивлюсь на таймер. На таймер. Подивлюсь, друзі. Бігом, друзі, йдемо, друзі, в домик Попі. Бігом, друзі, быстренько, друзі, спідраним, друзі. В домики Попі, друзі, бігом пригаємо прыжками, друзі. Друзі, біжим, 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 друзі, біжим. А цікаво, тут щось є? А, конечно. Друзі, біжим, тупо, друзі, біжим, відкриваємо ящик Попі, друзі.
Давайте быстрее мене спідран. Ось, друзі, Попі. І реально, друзі, ми пройшли, друзі, Poppy Playtime 1. Проспідранили, друзі. Якщо вам це відео сподобалось, друзі, ви поставте лайк і підпишіться на канал. А цю ігру ми пройшли, ну, не за 5 минут, а за 6 минут. 26 секунд. Ну, ладно, нічого страшного, все одно хорошо. А зараз, Ґайс Панда, якщо ви хочете продовження спідран Poppy Playtime, тому наберемо багато лайкосиків, друзі, а з вами Ґайс Панда. Всім всім пока.
Come along down with me. You're not alone, you will see. The children, they have each other. Go to sleep and leave here without a trace. The life in the shadows is.